Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді дуже красива квартира, е, трьохкімнатна Ж К «Міленіум» з дизайнерським ремонтом. Площа даної квартири дев'яносто метрів квадратних. Отже, йдемо дивитись, друзі, квартира вийшла просто цукерочка. Вхідна група нас зустрічає ось так. В квартирі у нас є плитка керамограніт, також підлога кварцвініл. Дуже багато підсвіточок. Є в нас бігущі лінії. Зараз покажу, як воно виглядає. Ось, якщо ми виключаємо світло, така у нас лінія. Опа. І сюди. Красиво, красиво. Ще зараз включимо світло у коридорі. Так, раз, раз, раз. <clears throat> Далі. Заходимо ми в квартиру. Зустрічає нас зона кухні-вітальні. Маємо ось такий от телевізор. Всюди у нас декоративні панелі йдуть, підсвіточки. А, кімната переходить в лоджію. Так само у нас підсвітки. Тут ще дочіплять жалюзі. З цієї сторони маємо така зона відпочинку, розкладний диванчик. А, так, тут у нас декоративні реєчки. Заходимо на кухню. Є в нас барна зона, зона відпочинку з гарними кріслами. Є в нас обідня зона, також з гарними кріслами. Опалення у нас індивідуальне газове з підігрівом підлоги. Кухня, вся необхідна побутова техніка, підсвітки, посудомийна машина у нас ось тут, шістдесятка, плитка поверхня газова, холодильник тут зашитий. Так, і рухаємося далі. Підлога виглядає красиво. По праву руку у нас є вхід в гардеробну. Гардеробна у нас зустрічає ось так. Є пральна сушильна машина та багато місця для зберігання. Закриваємо, і вона у нас невидимка. При вході у нас шафа. Тут у нас гостьовий санвузол з душовою. Ось. В санвузлі у нас підігрів, рушникосушка, умивальник і дзеркало. Далі закриваємо двері. Двері у нас прихованого монтажу. І в нас дві окремі кімнати. Кімната номер один – це у нас спальня. Маємо ліжко, дві приліжкові тумбочки, підсвіточки. Кондиціонер Bosch один тут, один у нас в кухні-вітальні. Вигляд у нас на лоджії на першому поверсі у двір. Ось маємо двір, дитячий майданчик.
Локація в нас біля міського озера. І в цій спальні є ще майстер-санвузол. Ця стіна всюди в нас в панелях, ця стіна всюди в нас в панелях. Тобто легко прибирати, легко витирати. Санвузол тут просто чудовий. Значить, маємо унітаз. Спускаємося, тут сходинка, бачите? Тут у нас іде зона душу. Всі е, системи у нас вмонтовані в стіну. Є у нас лієчка. І ось тут сама душова система. Також маємо велику ванну. Також маємо рушникосушку, тумбочка, умивальничок і дзеркало з підсвіткою. Виглядає все дуже красиво. Тут ще треба засиліконити перехід у нас керамограніта і кварцвініла. І йдемо в іншу кімнату. Інша кімната в нас наразі пуста. Її можна обмеблювати вже під себе. Всюди багато підсвіточок. Кімнатка така величенька. Ще заберуть цю драбину і все буде красиво. Отже, сумуємо. Трьохкімнатна Ж К «Міленіум» біля міського озера, дев'яносто метрів квадратних. Квартира повністю зроблена під ключ, готова до вашого заселення. Друзі, кому цікаво, телефонуйте, ми вам залюбки її покажемо. Всім гарного дня і робочого тижня.